Ми пишаємося тим, що Україна творилася воїнами і поетами.
Доброго ранку, побратими! Сьогодні 9 березня 2015 року. Сьогодні день народження нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ДУК «Правий сектор» і батальйон ОУН проводять тут, у селі Піски, де ми дислокуємося, ряд акцій на вшанування пам'яті поета. На хвилях рацій на початку кожної години буде звучати уривок із вірша Тараса Григоровича Шевченка. Зараз 6 година ранку, і ми розпочинаємо.
Слава Україні!
Дорогі побратими, ще раз вітаю вас з днем народження нашого пророка. І послухайте уривок з вірша хорошого. І хай вам Бог помагає сьогодні і завжди. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Там, де люди, наша слава, слава України. Без каменю, без золота, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово. Слава Україні, хлопці!
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вплив на забаву.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, і не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Говорить радіостанція Небо ФМ. Вітаємо всіх побратимів з найшикарнішим, найдобрішим і наймилішим святом, днем народження Тараса Григоровича Шевченка. Може, зору переліт той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і висіять сукровату, і налють живої, козацької тієї крові, чистої, святої. Вітаю всіх з днем народження Тараса Григоровича Шевченка. Слава Україні!
Дорогі побратими, вітаю вас з днем народження Кобзаря. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.
Батальйон ОУН, слава Ісусу Христу! Всіх побратимів вітаю з днем народженням Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики і во віки й віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наше слово, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Царі, раби однакові, сини перед Богом. І умрете, як князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю, і суди лукавих, на всім світі твоя правда, і воля, і слава. Постріл!
Вітаю вас з днем народженням Тараса Григоровича Шевченка. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Одружись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи гола, то гола, та ніхто не докучає і не розважає. Чого болить і де болить, ніхто не спитає. Удвох, кажуть, і плакати, мов легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Зі святом! Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть москалям!
Побратими, вітаю вас з днем народженням Великого Кобзаря. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться.
Побратими, хвилинку уваги. Я вітаю вас сьогодні з днем народженням Шевченка. І прошу послухати один з його віршів. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. Кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розтнуть, розіпнуть, розірвуть, і вашей кров'ю, собаки, собак напоять.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Може, еще одну?
Ні, все.
Хотілося привітати всіх своїх побратимів з сьогоднішнім святом, з великим днем, з днем народження Великого Кобзаря, великої людини, яка хотіла жити вільно в своїй країні. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степах і дебрі рознеслись. Нехай і так, не рідна мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, моліться Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку хвилину за неї Господа моліть. Слава Україні!
Землею всім даною і сердешнім людом торгуєте, стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Слава Україні!
Нижче?
Нижче.
А є Кобзар?
Є, от коло тебе, коло тебе, коло тебе.
Сідаю в сусіднє крісло. Ой, виострю товариша, засуну в халяву, та піду шукати правди і тієї слави. Ой, піду я не лугами і не берегами, а піду я не шляхами, а понад шляхами.
Який район, звідки гайдамак, цей, Гонта родом? Гонта із.
Гонта з Могильов-Подільського району.
Гонта із. Звідки?
З Могильов-Подільського району.
Ні-ні-ні, Гонта із.
Вінницької області.
Він Росошок.
100%. Я знаю, що уманці його собі хочуть привластити.
Та це не Уманці, це Христинівський район, Росішки. Там Гонті пам'ятник поставили.
Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі й молився Богу, та люте панство проклинав, і згадував літа лихії, погані, давні літа, тоді повісили Христа. Й тепер не втік би син Марії, нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде і на Вкраїні, добрі люди. Отже таки на чужині хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого.
Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої.
Слава, хлопці, Україні! Держімося, хлопці, бо не за сало ми тут воюємо, а за наших дітей, за наших батьків, за наших жінок.
Героям слава, буде сильною наша держава.